Файне вам вітання, говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Блогер Ніколас Перрі, відомий у мережі як Nikocado Avocado, несподівано для своїх підписників схуд на сто тринадцять кілограмів. До речі, цей хлопчина народився в Херсоні. Напевно, так він готується бити москалів, чи хоча б вести битву проти тульських пряників. Хто такий цей херсонський Микола, як набрав та чому схуд, про це все просто зараз. Nikocado Avocado прославився через відео у жанрі мукбенг. Блогер ненажера поїдав перед камерою неймовірні порції фастфуду та товстів. На платформі є навіть відео з трансформацією хлопця з України в ненаситну бочку жира з Америки. І ось на днях чоловік у новому відео показав струнку фігуру та зізнався, що не знімався вже два роки. Таким чином, Перрі натякнув, що опубліковані ще три місяці тому відеоролики, на яких він повний, насправді архівні. Чоловік назвав те, що відбувається з ним, соціальним експериментом і заявив, що глядачі надалі продовжать слухати історії про нього. Відомо, що коли Перрі тільки-но починав знімати блог близько десяти років тому, він важив сімдесят кілограмів. Розповіді Авокадо про свою трансформацію викликали підозри у користувачів на тему того, чи не використовував блогер скандальні препарати для схуднення типу Оземпік. Сам же Микола зізнався, що опублікував заздалегідь записане відео, тоді як займався схудненням протягом двох років у залі. Люди найбільш збочені створіння на планеті, і все ж таки мені вдається залишатися на два кроки попереду всіх. Ще вчора вони називали мене товстим та хворим. Сьогодні я скинув сто тринадцять кілограмів і довів, що вони помиляються, сказав Перрі у відео під назвою «На два кроки попереду». Своїх критиків Перрі порівняв із мурахами, які сліпо поглинають будь-яку інформацію, яку їм згодовують. Ви продовжуватимете споживати ці історії про мене рік за роком, доки доти я говорю інтернету, що я лиходій, вважає він. Цікаво, коли це у товстяка поїхала криша, але нехай так і буде. Блогер також розповів, що страждає на еректильну дисфункцію і втрату лібіду через поїдання. Насправді, дійсно, справжній лиходій. У дві тисячі двадцять першому році він оголосив, що класифікується як інвалід та пересувається на мобільному скутері. Ой, а що таке лиходію? А як же той сраний твій бодіпозитив? Цікаво, що при цьому всьому відмовлятися від поїдання їжі у величезних кількостях на камеру Перрі не збирається, навіть після схуднення, а продовжуватиме жерти, чим він і зайнявся у новому своєму ролику. Як то кажуть, товстого дирява тарілка лише виправить. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.